Всіх вітаю, друзі! Європа нарешті починає набиратись сміливості і починає давати відпір російському агресору, проводити реальні червоні лінії, надіємось на це, і ставити ультиматуми на випадок майбутніх провокацій, бо ми бачимо, що останніми тижнями Росія вкладає в це прям дуже багато грошей для того, щоб перевірити рішучість НАТО, як то говорять. Ми зараз з вами це розберемо, і мене особисто дуже і дуже здивували всі заяви, але найбільше остання. Тож дивіться це відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями, обов'язково підписуйтесь, дякую кожному з вас. І, по-перше, з чого почнемо? Голова МЗС Польщі Сікорський заявив на засіданні Радбезу ООН, що він каже: я маю лише одне прохання до російського уряду. Якщо ще одна ракета чи літак без дозволу, навмисно чи випадково вторгнеться в наш простір і буде збита, а уламки впадуть на територію НАТО, будь ласка, не приїжджайте сюди, щоб скаржитись. Ви були попереджені. Тобто Польща нарешті офіційно повідомила і попередила Росію про те, що наступні порушення повітряного простору конкретно Польщі будуть, якби ці літаки будуть збиватись і жодних компромісів на рахунок цього не буде. І тут найцікавіше те, чи вирішить Росія випробувати те, що сказав Сікорський, і чи спробують вони перетнути цю червону лінію. В той же самий день Дональд Туск, який є прем'єр-міністром Польщі, також він заявив дві речі. Перше, він сказав, що Польща не буде збивати самотужки російські літаки, які не заходили в її повітряний простір. Тобто це стосується випадку, коли російські літаки робили провокацію над нафтовою вишкою польською в міжнародних водах. Прем'єр Польщі Дональд Туск під час прес-конференції прокоментував позицію президента Чехії Петра Павла, пропозицію його збивати російські військові літаки, якщо вони порушать кордон з НАТО. Зроблено після інциденту з мігами, які залетіли на територію Естонії. Але знову ж таки Чехії говорити дуже легко, бо Чехія знаходиться за Польщею. Польща ж знаходиться в безпосередній близькості до білоруського та російського кордону. Що ще сказав Туск? І це, до речі, така зміна риторики в іншу сторону. Коли ми маємо справу з ситуаціями, які не зовсім зрозумілі, як от нещодавний політ російських винищувачів, але без порушення польського повітряного простору, оскільки це не наші територіальні води, нам потрібно двічі подумати, перш ніж приймати рішення про дії, які можуть спровокувати дуже і дуже гостру фазу конфлікту.
От, але мені потрібно бути на 100% впевненим, що всі союзники будуть ставитись до цього так само, як і ми, що якщо конфлікт перейде в дуже гостру фазу, ми не будемо самотні. Декларації чеського президента тут недостатньо. І справді, я думаю, тут Туск говорить про те, і, можливо, навіть в якійсь мірі звинувачує президента Чехії, що говорити всі дуже великі молодці, і потужна підтримка в Твіттері – це також дуже круто, але чи готові абсолютно всі країни НАТО виступати єдиним фронтом проти тієї загрози, яка зараз нависла на східному кордоні? Ви, до речі, можете свою думку з цього приводу написати в коментарі під цим відео. Далі. Швеція паралельно також заявила, що міністр оборони Йонсон заявив, що Швеція буде збивати російські літаки, які порушать її кордон. Це також ще одне попередження. От він таку оборону зробив, відповідаючи на питання про провокації РФ на східному фланзі НАТО, зокрема в Польщі та Естонії. В так званій постанові IKFN уряду уряд дав Збройним силам інструкції щодо того, як слід поводитись з повітряними суднами порушників. Це включає право за необхідності застосувати зброю з попередженням або без нього. Це була також заява Швеції, і ця заява, вона дуже цікава на фоні того, що буквально вчора вночі відбувалася якась максимально для мене незрозуміла ситуація в Данії, а також в Норвегії, де було помічено ряд невідомих безпілотників, через які було закрито аеропорти. І що найдивніше, що ці безпілотники ніхто не збивав, аеропорти були закриті цілих 4 години, і всі просто, ну, якби була повна тотальна бездіяльність. Просто були закриті аеропорти, проводились якісь там поліцейські операції, але потім дрони просто собі десь зникли. Десь полетіли, вони сказали, що вони їх не збивали. І на фоні цього в Росії зростають свої апетити, і вони, роблячи ці провокації, провіряють, наскільки ж сильно зараз НАТО є готовим до можливих провокацій і взагалі до можливого нападу тієї самої Росії. The Telegraph випускає дві дуже таких цікавих статті про ядерну небезпеку. По-перше, Путін готується до ядерного удару. Він не просто погрожує, а тримає палець на червоній кнопці. Ризик є три моменти, які вказує The Telegraph. По-перше, ризик ядерної війни нині найвищий за десятиліття, адже Путін та Генштаб розглядають ядерку як реальний бойовий інструмент, а не просто засіб стримування, як це було завжди у всіх країнах цивілізованих. Друге, Відсутність довіри між РФ та НАТО, паралельні навчання, взаємних звинувачень в планах нападу і провокації створюють небезпеку випадкової ескалації, через що можуть просто полетіти ракети. І третій пункт, також вони повідомляють, що ситуація нагадує кризу 1983 року під час навчань Able Archer, коли світ опинився за крок від ядерної війни через російські, точніше через радянські провокації і підозри. Але тоді, на той момент, на щастя, вдалося ситуацію утримати під контролем, і все закінчилось якби без ядерного апокаліпсису. І далі, на фоні з цим, Телеграф також випускає ще одну статтю, де говориться про те, що Естонія планує розмістити британські винищувачі, які здатні нести ядерну зброю після порушення її повітряного простору російськими мігами. І тут лише питання, два питання. Чи Британія і НАТО погодяться розмістити ядерні літаки в Естонії? І по-друге, як на цю новину зреагує Росія, якщо справді туди буде перекинуто таке озброєння? Бо вони, мені здається, що вони просто можуть сказати, що це наші законні цілі, ми будемо це знищувати. Але знову ж таки, я би хотів дуже сильно помилятись. Далі, ще одна дуже цікава статистика від Defense Express. РФ може атакувати шахедами майже всі столиці Європи. Дрони навіть долетять до Іспанії в разі розгортання пускових майданчиків на території Білорусі. Якщо розглядати запуск дронів з Криму, Брянська або створення майданчиків в Санкт-Петербурзі, то дальність шахедів в межах 1800 кілометрів вистачить для того, щоб атакувати всі країни Скандинавії, Нідерланди, більшість території Німеччини та південь Італії навіть. Якщо говорити про дрони Герань-2, то в них довжина польоту до 2,5 тисяч кілометрів. Уявіть собі, цього вистачить для того, щоб бомбардувати територію Британії, Італії та також більшу частину Франції. І в деяких випадках вони можуть долетіти навіть до території Іспанії. Тож бачимо, що зараз абсолютно всім країнам Європейського Союзу і НАТО, так, якщо ми говоримо про НАТО, мені здається, що після таких статистик вони ну, просто зобов'язані, напевне, розробити ефективний захист проти шахедів, проти цих гераней і так далі. Тобто, я не знаю, створення мобільних вогневих груп, виготовлення безпілотників, перехоплювачів, так, навчання, відповідно, військових, щоб вони орієнтувалися, що як робити, і вміли це робити.
Бо ми розуміємо, що якщо, наприклад, Рашка би вирішила запустити 500 шахедів по Європі, то F-16 чи F-36 чи Петріотами дуже багато не зіб'єш. А якщо і зіб'єш, то Росія може на наступний день зробити те саме, і через декілька тижнів такої оборони просто не буде чим стріляти. Так? І це економічно невигідно, ми про це з вами вже багато разів говорили. Також заява, на мою думку, дуже важлива від прем'єрки Данії. Вона сказала, що поява дронів над Копенгагеном – це найсерйозніша атака на інфраструктуру країни за всю її історію. І Данія не виключає в цьому всьому причетність Росії. Поліція додає, що дрони були добре керованими та зникли до перехоплення, а керувала ними досвідчена особа. Через закриття аеропорту Копенгагена також було затримано велику кількість рейсів, і під ці затримки попало цілих 20 тисяч пасажирів. І, як я говорив на початку відео, дуже дивним являється те, що Данія 4 години спостерігала за цими дронами, відслідковувала їх, дивилась на них, можливо, з ними фотографувалися, але ніхто їх навіть не намагався збити. І після цього вони просто полетіли. І в мене чомусь, це особисто моя думка, немає якби жодних сумнівів, що це була ще одна російська провокація для того, щоб подивитись, як вони будуть діяти в Данія, Норвегія, можливо, Швеція, як вони будуть діяти в таких обставинах, коли просто з'являються якісь невідомі дрони, чи будуть вони їх зразу збивати, чи будуть вони просто на них дивитись. Вони на них просто дивились. І якби ці дрони мали на меті вразити якийсь інфраструктурний об'єкт, то ми можемо зробити висновок, що їм би з великою вірогідністю вдалося б це зробити. На фоні з цим, так, Sky News повідомляє, що в Німеччині готуються до тисячі, вони готуються до тисячі поранених на день в разі війни з Росією. І вже зараз вони готують і свій персонал, і відповідні протоколи, і лікарні розгортаються для того, щоб у випадку війни Німеччина розуміє, що вони будуть тиловою країною, бо країною, де можуть розгортатися теоретично активні бойові дії, це будуть країни Балтії, також Польща. От, а Німеччина буде тиловою та логістичною країною, яка буде забезпечувати, власне, первинне лікування ранених, а також всі логістичні там ланцюги, якими будуть поставлятись продовольство, там, зброя і військові туди на можливу лінію фронту. Тож бачимо, що в Європі на сьогоднішній день набираються І дуже сильно, на мою думку, змінилась риторика. Набираються вони зараз сміливості і вказують якісь свої власні лінії. Це може хтось посчитати дуже смішним, але, як на мене, для європейського політикуму це дуже і дуже серйозні заяви. Якщо вони від них завтра не відмовляться і будуть ще тим більше виконувати їх, якщо щось залетить на територію НАТО, то тоді є шанс, що Росія, в принципі, ніколи не нападе на НАТО. В інших же ж випадках, якщо це все залишиться просто словами або риторика знову зміниться на більш м'яку, то може бути по-різному. І кожному, хто проживає в Європі, дуже і дуже чітко потрібно це розуміти. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде, як завжди, дуже цікаво почитати вашу думку. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!